Ці заводи всю жизнь мені поламали, сволочі, а? Ти прикинь, скотини, тупо всю жизнь мені поламали. Всім привіт. Начало було епічне, не правда ли? Я думаю, даже Тарантіно мені позавидував би моїм актерським способностям. Ладно, всім привіт. Начнем, значить, ми це відео з анекдота. У мене сьогодні игриве, просто лучше настроєння, яке в мене було за последні буквально, та за скільки, наверное, місяця за чотири. Сьогодні ну просто встав, як на крилах, даже пів сьомого встав, виспаний, щасливий, мішочків немає, подивіться, ну чуть-чуть. Бо вчора допізна работав, ну так буває. Тепер почнемо з анекдота, а там продовжимо. Я вам зараз все розкажу, все як є про ваші любимі заводи. Не знаю, чули ви чи не чули, це мені анекдот вчора мені попався. В общем, два кума сидять, бухають уже такі п'яні, і один другого спрашує: "Куме, а в тебе таке от бувало вообще во время секса, що в тебе презерватив, ну, там оставався?" Ну, кум п'яний сидить, каже: "То, ну, бувало", каже, бувало. Ну і кум спрашує: "Ну, а що ти тоді робив, як він там оставався?" Той сидить, каже: "Та ну що, ну пішов і просрався". <laughs> Як ви поняли з названня і з начала ролика, то сьогодні буде річ у нас йти про заводи. І чого я більш туди, надіюсь, дай Бог, ніколи не попаду. Ну, а там як карта ляже, зроблю все, щоб туди не попасти. Подивився по карті, мені їхати час на общественному транспорті добиратися. І в мене перший вопрос, я що, на абонента похожий или що? Ну, я в шокі. Час туди, час обратно. Це два часа із жизни. Слава Богу, все, зараз здам последний раз. А ще до вас в мене один малюсенький вопрос, і ми з вами починаємо. У вас совпадіння вообще якісь бувають в житті, я не знаю. От в мене, дивіться, як сказали, що треба отрабатувати, тільки я це слово чую отрабатувати неділю, у мене спина як стрельнула. А сьогодні вже мені не треба отрабатувати, спина сьогодні пройшла. Ви прикиньте, ну буває ж таке, ти бачиш, я не знаю, що це робиться. Іду поки до себе на завод, тут рядом, бачите, куча складів, всяких заводів. Ну, всяке таке. І що мені це напоминає? Іду там десь щось скрипить, ще що. Коли кольську сверхглибоку скважину сверлили, тоді туди мікрофон якийсь опускали, то там всякі звуки були, знаєте, крики там, ще щось там чулося їм, і назвали їх, по-моєму, звуки із ада. Отут так само це мені напоминає. Йдеш от того заводу якісь там крики, це, мабуть, ці душі рабів, які там батрачі з усієї сили вже кричать, що хватить, ідіть додому. А ще я не знаю, правда чи ні, там он завод Bosch є. Це Міркув, город чи Мірку, чи П Г Т Міркув. Завод Bosch, я чув, що там доволі таки неплохо платять. Ну як доволі таки, більше, ніж везде. Не знаю, правда, нет, но таке чув. Туди важко попасти. Щоб попасти, приїжджаєте на проходну, оставляєте резюме і готово. Тепер давайте перейдемо до суті відео, тому що щось піввідео вже ми затягнули з вами. Чого я вам би не рекомендував взагалі йти на заводи? Поскольку я раніше був мал, глуп і не віддав больших за заводів, не віддав больших, то після того, як я побував на L G, в мене є тепер що вам розказати точно. Я знаю, що я вже вам так розказував поверхностно. Ну, сьогодні теж розкажу, що я не рекомендую йти на заводи. Лично моє мнение, нікого не призиваю, нічого. Просто я вам розказую так, як воно є, мою історію. Може, ви це відео подивитеся, не наступите на мої граблі, і у вас буде менше сідих волос, чим у мене на голові було.
Коли я попав на завод, я собі накрутив теж бігудей, знаєте, таких покручених. Думаю, зараз заработаю кучу бабла. Вообще буде якась стабільність, там соцпакет, оці всі діла. Ну, всі оці слова непонятні, знаєте, соцпакет, соцвзноси, страховки, ЗУСи. Ага, оказалось не так совсем, як я собі це представляв. Як показала вообще моя практика, що заработать можна тільки хронічні болячки на заводі. Денег я не побачив. Із предыдущих відео ви побачили, як я розкошно живу в розкошних апартаментах. Согласні? Я думаю, воно вас улыбнуло. Ви можете мене спросити: "Віталька, що ти так кажеш, хронічні болячки і прочее?" Ну от на заводі L G, як я устроївся, коли ти заходиш в цех, а там все чорне в графіті, ну не все прям чорне, ну графіт прям літає, пиляка з графітова, плюс бочки там по тоні з клеями і з прочою чепухою. Клея не П В А, ті, які там в школі, ви знаєте, там на, этот, на листочки склеювати. Ні, серйозні клея, щоб графіт, пыль графітова прилипала до меді, це ж треба щось серйозне. І я думаю, воно дуже сильно токсичне. Ну, графіт саме слово, це вже в мене волос наш повипадав трохи. В сусідньому цеху, коли графітова пыль, тільки там якийсь другий зовсім графіт і ще плюс кислоти. Под кислоти для чого, я так розумію, там на алюміній наносився графіт, щоб його якось окислити, щоб він туди приставав, іспользували всякі ці. Я сильно в технології не вникав, мені воно взагалі не інтересно було. Мені було інтересно це лягти вдома поспати. Тепер я вам задам один встречный вопрос. Ви ж мені задаєте в коментарях, я вам зараз задам вопрос. От скільки організм видержить чоловічий, наприклад, мій, якби я працював на графіті з клеями або на графіті з кислотою. Кислоти не знаю, ну кислоти там капітальні. От скільки? Ну, я ставлю год шість-сім. Це на износ поработать, і потім я вже просто так оглянуся, я вже какаю стоя, в лучшем случае, в худшем лежа. А в самому печальному то взагалі не какаю, тому що рак і до свидания. Друге, що я замітив на заводах, що на любому заводі, на любому заводі, я нічого не маю проти, но куча камер. Не хватає тільки до сраки, щоб ще камеру одну поставили, щоб точно все бачили. І що було саме інтересне, як ти десь там даже облокотишся, присядеш, то тебе бачать в камеру і тобі по рації скажуть, що не можна так робити, треба стоять. Чого стоять треба, поки мішок сипеться, ніхто тобі не скаже. Ну, стоять ти должен. Тобі ж платять, ми ж тобі зарплату платимо. Знаєте. Саме більше, що мені не нравилось на заводах, це що там не треба думати. Ну там просто, ну, ну там нічого думати. Ти береш мішок і сипеш, все, все, що тобі треба. Тобто ніякого розвиття, ти просто є прогрес, а там регрес. Прогрес — це вперед, регрес — це назад. Запомнили нове слово? Учіться. Я ще не таке знаю. Ну і мозги, соответственно, там атрофіруються. Ти от стоїш, що-небудь робиш і чувствуєш, як тебе в голові там воно скрипить, ну мозги уменьшаються, ну бо ти не думаєш. Тобі все сказали, одне й те саме, ти за неділю там дві вивчив, ти знаєш, що, що робити, все. Приходиш на завод, і дванадцять м, часов мозги можна десь в тумбочку ложити, там не треба думати. Як кажуть умні люди, думати є кому, от работать немає кому. От це якраз ярко описує завод. Почти на всіх заводах це сменний графік роботи. Це просто для організму це фаталіті. Знаєте, раніше була гра Mortal Kombat, там фаталіті делали, це катастрофа. Коли сменний графік роботи, ви бачили, можете подивитися пару відео назад, які в мене були мішки, як я ще працював. Хоча нічого про цю прям свою роботу останню поганого не можу сказати, все чітко. Ну, графік все одно посменний, і воно по організму сказується. Навіть якщо ти думаєш, що ти сильно не устаєш, А з утра дивишся на себе в зеркало, ти себе не узнаєш, як мумія. Ну, тому що організм, він должен, не вспіває він привикнути. Смена. То ти працюєш ночь, то ти працюєш день, то ти працюєш е, вечір. Із-за цього організм просто в шокі. А самий нонсенс, знаєте, в чому заключається? В тому, що ти до цього просто привикаєш, і ти це вважаєш, як вроде так воно должно бути. Ну, в порядку вещей. Що ти спиш по чотири часа, їси непонятно що, непонятно коли і непонятно де. Це, це просто. І я не согласний з таким боротися, поэтому вот вам результат. По, по названню відео і вже предыдущее відео ви дивились, Віталька увольняється, починаємо що-нибудь пробувати. Забігаю наперед, скажу, делайте чай, кофе, бо відео, наверное, буде довге і інтересне. Воно буде без води, але воно все по ділу. Тепер побалакаємо про мій робочий день, так як я работав, як він починався. Утрішня смена у мене починалась сім часов, в кавичках, сім часов на заводі. Я вставав в чотири десять примерно. Я пытався собрать раму просто в чотири десять утра, чотири десять. Рано встаєш, я сідав, п'ятнадцять минут просто сидів, у мене, ну, запускалась програма, связь, связь з космосом устанавливав чи з Марсом. Потім я легенько делав двойне кофе собі дома, кохве чи кофе, що-нибудь делав, трошки сахаря, щоб зібрати раму. І все, почистив бивні, умився. І ти йдеш легенько собі на автобус, тому що автобус тебе ждать не буде, а їхати часик терявся, час в середньому, а якщо ще пробки, то намного більше. Ну, з утра обычно приїжджали нормально. Автобус тебе привозив шість з копійками до этого, до роботи, а в сім часов ти тільки починається, то есть ти ще там тридцять п'ять сорок минут шаришся. Чого так? Потому що, ну, потому що потому, отак от зроблений графік. Ти з семи утра, получается, починаєш работать, і в сім вечора ти тільки освобождаєшся. Один перерив був, на, по-моєму, півчаса в нас був. Ну, там, де нас на засипі, там у нас було чуть получше, но це все равно. Все равно, все було отлично. Ну, як отлично, якщо це можна так назвати. Ну, хоч кормили. За один злотий кормили на L G, нічого не можу сказати плохого, кормили нормально. Один злотий вообще деньги невеликі, не треба з собою хоч було ці тормозочки тягати, знаєте, або сухомятку їсти. Ти еле волочиш ноги до семи часов вечора, тому що сидіти же нельзя. Ну, що случиться, ну ніхто абсолютно не знає, я в кого не спрашивав, ну, тому що, бачите, у мене язик підвішений. Я питався, щоб мені об'яснили, хто ніхто нічого мені не об'яснив, просто нельзя сидіти. Чого нельзя? Ну, ну нельзя. Плюс час з чим-то потім доїхати додому і зайти в Бідронку. Розпорядок, я вам скажу так собі, катастрофічний. Після того, як тебе автобус довозить до твоєї остановки, ти починаєш бігти як сайгак по кукурузі в ту Бідронку, що-небудь собі купити, бо треба тобі ще лягти поспати. Завтра день продовжується, день сурка. Все те саме кожен день. То, що завод весь держиться L G на ізоленті і на Божому слові, то нікого не є секрет. Хто там працював, можете написати, що я кажу правду. Вон, якби не жовта ізолента, там би завод просто б не, не мог би працювати. Все держиться на ізоленті. Якщо щось не працює, кажеш керівнику, а воно ж, ну, йому все одно, робота должна бути зроблена. Я сказав уже, він каже, я вже передав. І так два, два місяці, ні, не два місяці, три місяці, як я там, два з половиною, як я працював, з самого начала не працювали кранбалки. Тельфер, кранбалка, в кого як він називається. Ну, підйомний цей механізм на, на пульту.
Я казав ще на самому началі, як уволився, він до сих пор не работав. Чого? Тому що мені попався керівник дебіл, двадцять шість год. І таке ощущение, ну він, ну, младше, ніж я, то буває, ладно, нічого страшного, що він младше, ніж я. Просто дебіл чого? Потому що йому все равно, що, що, як йому треба отсидіти смену і піти додому. Вася, тобі привіт, Серега, передайте йому, чи хто-небудь там покажіть, Олег. Весь день сидить в Тіктокі, його взагалі нічого не волнує, а ти там і тебе заставляє стояти. Ну да ладно, нічого, я ж, бачите, довго терпіть то не став все діло. А коли якась провірка, ви знаєте, він на що похожий. Це мені картина була така смішна, як якась провірка, там часто були провірки, начальство всяке ходило. Іде спереді начальство, і Вася ззаді біжить, як, знаєте, що, як паршиве цуценя. Біжить отак от маленьке, таке безобідне, вообще таке безпомощне. Вони щось там йому кажуть, а він стоїть ото, і ножки трусяться і всикається, знаєте, ну точно ця картина. А тільки вони пройшли, все, опять телефон, Вася там все нормально. Отак і проходить ціла жизнь. Ви так просто їздите на роботу, на той завод, нічого не замічаєте. У вас не вистачає времени зайнятися сім'єю, зайнятися дітьми, воспитанням, погулять з дітьми, наприклад. Коли ви з ночної зміни приїжджаєте з утра, в вісім часов утра ви лягаєте спати, і катастрофа, весь день ви просто просипаєте. Я б вообще що делав? Тим, хто п'ять років отработав на L G, п'ять хоча б, хоча б чотири года хто отработав, просто пам'ятник би ставив біля, біля L G заживо. Ну, тому що це, це дуже важко, реально. За ті гроші, що там платять, це, це просто нереально там працювати. Я не знаю, як люди це терплять, як вони до цього привикають. Я взагалі не два з половиною місяця мене там хватило, і то, і то це я щось задержався. Як по мені, лично моє мнение, це похоже на обичне рабство двадцять першого века. Опять же, заговор масонів мені це похоже. Масони, ви прекращайте займатися цим онанізмом, тому що не нравится мені. Я, <laughs> ладно, не будемо цю тему розвивати, тому що ще в натурі відео ви це не побачите, як я багато набалакаю. Одне, що мене спасало, це класні пацани були зі мною в сміні, які працювали, обичні роботяги. Їм взагалі привіт, я знаю, що вони мене дивляться, вам лайк від мене. Просто так хоч день трошки швидше йшов. Ну там щось смі, сміхуйочки, знаєте, яке-небудь там щось поюморить, бо юмора там взагалі мало там на заводі, там дивишся на все, той за голову берешся, хоч не за лису, трошки за волосату, ну берешся все одно. Ну бо, бо куди не подивишся, везде кругом катастрофа. Дощ іде, криші всі все протікають, бігаєш з тряпкою воду собираєш, воно тобі надо, в тебе є своя робота, а то, що так построєно. Или ще сказати, що я кажу неправду. По своїй житті, як ви замітили, я пользуюсь правилом, що в колхозі саме більше работала лошадь, а председателем мене не стала. Ну це ж правда. Ну от я работав по дванадцять часов, що я заработав? Ні, нічого я не заработав. А я прожив, все, більше денег, що в мене є, та немає денег. Де деньги? А ще я тільки що йшов і розмишляв, чого люди все-таки йдуть на завод. От сам до себе, і зараз я вам свої мислі бігом розкажу. Перше, що я подумав, це, мабуть, того, що там є якась стабільність. Да, на L G завжди було двісті сорок часов, із-за того туди йдуть люди. Тобто, якщо робота немає, двісті сорок часов все одно тобі дадуть. Будеш ходити з тряпкою, там делать робочий вид, ну всі ці діла, короче, будеш щось робити, і тобі дадуть двісті сорок часов, і в кінці місяця тобі за них дадуть бабки. Це перше, чого, я так думаю, люди йдуть на завод. Якщо я не прав, то підправ-, підправте мене в коментарях, підкоректируйте.
Друге, це дуже швидко тебе туди беруть. Ти пішов, пройшов медкомісію і гусь в каструльки, ти вже пішов на роботу і батрачиш з усієї сили, зарабатуєш в кавичках мільйони. Третє, це всі заводи соцпакети дають, всі оці діла. Ну, всякі страховки, теж ці непонятні слова, але вони, вони його дають. М, Раз в году ви підете в отпуск, там двадцять днів десь на, на пузі поїдете, полежите або ще де на сонечку, на піску, і все буде хорошо. І ще робота на заводі, як по мені, дає перше якесь понімання. Якщо ви, наприклад, молодий, воно вам дає понімання, що таке робота, що таке завод. А саме печальне в цьому, що завод може вас затягнути. Ну так, не набагато, год на сорок, на тридцять. Якщо такі з вредним производством, то я думаю, десять год і все, добрий вечір. І ви вже будете знати, що це таке завод, і десять год із вашої житті просто вилетять. Оглянетесь, все, десять год немає, і денег немає, нічого немає. Получилось відео розговорного жанру, но я думаю, вам воно буде полезно. І пер- перше, чим йти на завод, ви подумайте своїм сірим веществом, надо воно вам чи не надо. Или пошукати що-нибудь лучше. Ну, на перше время можна, тільки ви собі чітко установіть, наскільки ви туди йдете. Місяць, два, три. А не так, що та я потім слідуючий, зараз літо, а я потім з зими вже почну щось міняти. Приходить зима, та це треба пережити, зараз буде холодно літом, і так воно на сорок год затягують ці заводи. Це ми вже таке проходили, знаємо. Денег там немає, повірте мені. Давайте ще Ярик мене якийсь просив йому передати привіт. Ярик, вам привіт. Не знаю, що за Ярик, але він мені написав: "Передай привіт Ярику". Ярик, огромніший привіт. Не ходи на завод работать, бо будеш теж лисий в тридцять год. Ну я хоч не сильно сидий, вже хоч щось радує. Вовремя я остановився. Плани які далі? Як я вам казав в якомусь теж одному відео, я шахматист. Я навіть сьогодні встав з утра, я вже почувствував, що буде щось не так. Що буде не так? Я поки місць догадуюсь. Я вам зараз даже розкажу, як це буде. Зараз цей місяць я плачу за фірму двісті-двісті п'ятдесят баксів. Следующий місяць я продаю, по крайней мере, сильно пробую, все запускається. Продаю. Якщо я розочаровуюсь, то, скорее всего, ми собираємо з вами манатки буквально за п'ятнадцять-двадцять минут. Ідемо на самолёт і летим в якусь страну, Азію або ще яку-небудь, я не знаю. Це як мені так кажеться, що так буде. От подивитесь, я вангую. Підписуйтесь, буде інтересно. Ще я замітив в останнє время, що у мене появилось багато хейтерів, или як їх назвати, недоброжелателей чи як. Вам всім привіт, все нормально. Жив здоровий, тільки не волнуйтесь, все буде хорошо. Всякі гадості пишуть, пожалуйста, я нічого не удаляю, я вам напоминаю, що взагалі нічого я не удаляю, не погані коментарі. Якщо ви пишете погані слова, їх може YouTube сам удалити, я їх навіть можу не бачити. Или якщо якесь не до кінця погане слово, то я його побачу, але другі не побачать. Я його побачу через кабінет, короче. Пишіть, пожалуйста, теми, напишіть мені, що вам ще розказати, бо в мене я сьогодні теж встав, думаю, що вам ще розказати інтересного такого. Ну, я з просоння просто не можу сразу придумати, а ти думаю, я вам розкажу про заводи, про ці всі діла. Напишіть, що було б вам інтересно послухати, я своїми словами розкажу, без води, без цієї цієї чепухи. Ну, як оце от відео. Вроде води не було, я старався як мог з усієї сили. Так що все, все, пожелайте мені удачі, ми справимося, все буде інтересно. Ми з вами, помните, отут зараз, не, даже чуть ниже, отут. Будемо скоро тут. Бачите? Не отак. Сразу будемо мільйонерами. У нас сьогодні погодка просто супер, просто клас.
Іду аж, ну от не знаю, душа радується, понімаєте? А може, вона ще радується того, що все, Добі повністю тепер свободний, нікого, ні від чого не, вообще не зависить. Супер. Ще в следующем місяці дадуть мені на кашу трошки грошей за зарплату. Клас. Що ви, поставили лайк чи не поставили? Ради вас тільки що спросив, требуються люди чи не требуються, сказали, парочку можуть затруднити. Я взяв номер телефона. Мій номер все буде в описанні, ссылка там, донати не знаю, донати я поки місця не нахер ті донати нам срались би. Не щастя не в деньгах, а в їх количестве, правильно. Так що, якщо що, город біля Вроцлава, це, короче, Мірков, воно ж в Міркові знаходиться це все. Жилья немає, доїзди і кофе вам буде безплатне, на тому конець. Більше не буде нічого вам безплатного. Та не доплати за жилье, нічого. Вот. Ну, на- робота мені ця нравилась. Я ж работав. Если б я не відкривав би фірму, щось би не планував би якось розвиватися, YouTube там всі ці діла, то я б далі всі работав би, наверное, не торохтів би навіть ні в що. Був би як всі. А так я не такий, як всі, бо я лисий, а ви нет. Все, пока. Всі там мені писали, на їді надо економити, на їді я все одно буду себе підтримувати і економити на їді не буду. На чому я зекономив, зараз я вам покажу. Я десь вам там записував відео, розказував, що можна в секондах скуплятися. І я до сих пор від своїх слов не, этот, не відказую. Зараз вам покажу на яркий пример. А чого рішив показати? І заходив я в ці, в Вроцлаві є торговий центр, дивився свої кросовочки, такі New Balance, ну що-небудь таке фірменне, щоб, знаєте, бо якщо китайські ці пластикові одягати, потім знімаєш, там дим зелений йде з ботинок, і, ну, що можна моль травити ботинками, ну це не серйозно. Ну, яркий пример сейчас я вам покажу. Так вот, в районе двухсот доларів стоили примерно кроссовки нормально. двісті, двісті п'ятдесят, сто вісімдесят, сто, сто сорок, ну сто сорок це вже похуже. Вот, що я собі купив, ви спросите. Спочатку подивіться на оце убожество. Це ще купляв в Германії, ви просто подивіться. Блогер мого уровня і в таких поганих кроссовках. Ну що це? Вот. Що я купив? Що ж я таке купив? Знаєте таку фірму Ecco? Я такі вже просто купляв колись новенькі всякі, ну, магазини, воно стоїть дорого, но це обувь, яку я, яку я вам рекомендую, це вам не реклама. Да, її вже хтось трошки носив, ну як? От видно, що людина носить, то на металоприйомки десь там впаду в той железяки, гляньте, все воно, фу, зараз їх викину, наверное, ну, а може вистираю, подивимося. Це вже серйозний уровень, щоб глянув, вони такі примерно сто п'ятдесят баксів стоїть. Можете, кстати, зробити скріншот. Спочатку глянув, вони женські, а оказується, ніхера вони не женські, це мужські, тому що то хтось там этот, точно мужський, бо сорок перший чи сорок, сорок другий, який там розмір. Короче, точно мужські, точно класні. І після таких ботинок ніколи запаха не буде од ноги. Так що пишіть, що ви думаєте. От зекономив, і я ці деньги вже зекономив, лучше потрачу на ребрышки. Логічно? Я думаю, логічно.
Я знаю, що ви любите, як я тарахторю вам в камеру. Так от, може, в кого якісь предложення ділові, якісь реклами, тільки нормальні реклами, не якусь чепуху рекламувати. Чепуху я не рекламую за любі бабки, бо я не наскільки продажний. Продажний, але не наскільки, як ви думаєте. Во, или якісь, може, міста якісь є інтересні, типу, ви знаєте, пишіть мені теж, бо я ще просто тут не сильно місний. Напоминаю, що з вас інтересні теми, з мене інтересні відео, на- бо в мене вже іссікає мій этот запас. Я пытаюсь кожен день вам запускати відео ради вас, щоб вам було весело. Ну так вот, ладно, пишіть коментарі, там всі ці діла, лайки, репости, підписки, це понятно. От ззаді мене мусорка, я такого ніколи не бачив. Тут я часто викидаю там всякий мусор. І якщо його викидати вечором, тут криси, бля, як кенгуру в тому в Австралії пригають, я таких в житті, вони як я розмірами. Ці вони жирні, як, я не знаю, як єноти. Я їх боюся, я мусор кидаю аж отсюда, от тут стою, стою на площадці і отсюда от аж кидаю. Бо там вони баки переворачують, я, <laughs> ну, я якось вам сніму, ну вони от именно днем їх немає. А ночі як виходиш, бігають тут свої як эти, можна з чоловіком перепутати ночі. Так що я такого просто взагалі такого ніде не бачу. От тут именно щури.